Любі малята, я знаю, ви дуже любите мультики, і сьогодні ми намалюємо іще одного такого мультяшного героя під назвою Панда. Пам'ятаєте мультик про панду кунг-фу?
Так, будемо малювати панду, але незвичним способом, тому що до цього ми малювали кольором, знайомі глядачі з графікою, монотипією.
Олена Ленатівна?
А сьогодні ми зробимо малювання п'ятном. Як за допомогою п'ятна чорно-білого можна зробити будь-що, наприклад, панду.
Нехай у нас буде такий модний, в штанцях.
Хай модний буде в штанцях, да. Не дикий, не дика панда, з гілок давно злізла.
<laughs>
Тому зробимо.
Можливо, він саме тому дивується.
А штанці можемо зробити, наприклад, у полосочку, для того, щоб він такий був цікавіший. Ось так ми за допомогою тільки двох тонів чорний і білий змогли зробити малюнок, який вгадується, так як ми і замислили, панда. Будь ласка,
Панда. Саме такий мультяшний герой у нас вийшов сьогодні. Любі малята, ви теж можете спробувати і повірте, у вас обов'язково вийде.